Суботіна і Остапчук.
Українські дороги.
Хеппі ранок на Хіт еф ем.
Я-яй-яй.
Весело.
Я які дороги.
Ну і ще про одну спортивну новину хотілося б згадати, яка відбулася на цих вихідних.
Я які дороги.
Чізора, відомий британський боксер, важковаговик, пообіцяв вибачити після Володимира Кличко під час наступної зустрічі.
Важий. А-а-а! А-а-а! <laughs>
Кошмар какой вообще.
Ну, я зараз процитую.
То капець.
Невоспитанный.
«Я ненавижу этих ублюдков», сказав Дерек в ефірі одного із спортивних телеканалів. «Ненавижу их обоих по одной простой
Озвучуй зразу.
Та, такі у нас в Україні дороги гарні.
причине. В одно время мы с Владимиром договорились, обои подписали контракт, и все бумаги.
Дорога на Шацьк.
Я усердно тренировался, так, с обиженным голосом. Я усердно тренировался.
Да.
Оказалось, лишь для того, чтобы в последний момент он отменил бой.
Проїхали великі мости за великими мостами.
Именно поэтому я
Чогось великі ями, блядь.
Так, великі ями появилися.
Если же я увижу его еще раз, могу и точно сделать ему не жалеть об этом.
<laughs> Не знаю, як, як маневрувати.
Я, я как сказав, зроблю по ньому
Люди всі маневрують. Вау! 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 Вау!
Совещание? А нет, зачем?
<laughs> Танкодром, блін. Уху! Мені нирки відб'єш.
Ну, можливо, можливо, скандальний. Все правильно, он отрабатывает свои гонорары, представляя нам свои новости, тем более мы
Щоб твої нирки колеса, блядь.
Так, колеса, колеса прогнеш.
всі цим
Доброго ранку. Стосовно Чісори, головне, щоб він це не зробив, тільки коли побачить Володимира.
Ай! Ай! Ай, ай.
У мене є цікава новина, який захід починається від сьогодні по всій Україні і стосуватиметься кожного українця, тож давайте будемо уважні.
Да, ну і... Дороги вообще. Що той автодор робить за наші гроші? <laughs> Та я вчора дивився, як автодор. Диви, як та машина, я-я-я, і вона там підскакувала.
Сьогодні в Україні починається щорічний європейський тиждень імунопрофілактики.
Так.
Основна мета заходу – підвищення рівня обізнаності населення та медичних працівників не тільки у питанні зміцнення імунітету, а й необхідності та доцільності вакцинації.
Європейський тиждень з українськими дорогами. То дурдом.
Щоправда, поки головно організатори зосередяться на балачках. Запланували цілу купу прес-конференцій. Перша з них сьогодні о тринадцятій. У денних випусках новин на Хіт еф ем ви дізнаєтесь, що нам розповіли чиновники.
Ой-ой.
У Севастополі затримали російського кілера-підривника.
Де ти? Що ти він? По зустрічній їде?
тридцятидворічного чоловіка звинувачують у замаху на вбивство. Саме одноразово судимий будівельник, який намагався вкоротити віку бізнесмену з Тольятті.
Пеха, ти чо?
Разом зі співучасниками вони заклали потужний заряд вибухівки в машину, але вибух прогримів дуже рано.
Да, блін, не капець. То у нас.
Горе-кілер переховувався але його
Ой-ой-ой. Ау.
А,
спіймали і вирішив тікати росіяни.
Ай-яй-яй-яй, така посадка
попав файно.
І події за кордоном.
міцна була.
Підозрюваний у скоєнні теракту під час марафону в Бостоні Джохар Царнаєв прийшов до тями і вже дає свідчення слідчим.
А.
Вони передусім запитують про спільників, інші можливі теракти і вибухові пристрої, що не спрацювали.
Йой-йой-йой. А тут.
Царнаєв не може говорити через пошкодження в області шиї, тому відповідає на запитання письмово. Нагадаю, раніше еф бе ер зізналося, що допитати Царнаєва також попросила одна закордонна служба.
То капець, то треба пустити в інтернет. <laughs>
Оглядачі припускають, найімовірніше це російська еф ес бе. В Україні сьогодні побільшає рекордів.
Я завжди кажу, от покажу колись, блін, цей в Чехії, показав тим нашим тим кнедликам, щоб, блін, подивилися, які тут дороги, блін.
Національний реєстр рекордів збирається зареєструвати досягнення стрижка ножицями наосліп обома руками одночасно. Встановити нові карколомні стандарти планують
Ну, диви, як то їхати по такому бездоріжжю?
Майстер-стиліст Севастополя Олег Максак, який на запрошення книги рекордів приїде до Києва.
Але ми ще стараємося обганяти.
В його досягненнях має стати не тільки точність і краса зачіски, але й швидкість. І, звісно ж, це має минутися без жертв. Наразі це все з новинами. Далі інформація про погоду на сьогодні.
Йой.
Погода на Хіт еф ем. В Україні похолодало, але переважно без опадів, лише на півдні та сході місцями невеликі дощі. Там буде від дванадцяти до вісімнадцяти градусів.
Слухай, мені карти не хватить на, на ті дороги України.
Найтепліше сьогодні на заході України, там буде плюс до п'ятнадцяти. У центральних областях від дванадцяти до сімнадцяти вище нуля, на півночі плюс п'ятнадцять.
Наші люди. Трохи виїжджай на нашу полосу.
У Києві та області плюс тринадцять за вікном і сухо. Інформація з сайту Сінопсик крапка ю а.
На Хіт еф ем.
Ну, от з приводу встановлення сьогодні рекорду, стиліст має якусь зачіску зробити обома ножицями, як Едвард
Ой-ой-ой, дядько, дайте з тим КамАЗом вилетів. Дайте нам дорогу.
Эдвард Нож, да-да-да.
руки-ножиці. А я от дізнався, що є інші політичні зачіски.
Їдемо по польовій, може ліпше проїде.
Ну, наприклад, королевський хвіст, це коли в тебе довжина хвоста всього два сантиметри. Потім є, пам'ятаєте, в дитинстві був бокс і полубокс. Тепер вони офіційно будуть називатися
Но мы это помним, Вова.
От.
Віталій і Володька.
Бу.
Потім ретро-зачіска, її ще називають КПУшний начос, зачіска Симоненка, бабетта.
То капець.
Це зачіска, пам'ятаєш, в сімдесятих така була з начосом?
Конечно, она не только в семидесятых, потом еще и в
Мене вже руки болять тримати.
Зараз додам.
начале девяностых возвращалась это все.
Ну ось бабетта тепер буде офіційно називатися зачіска Вітренко.
А ты знаешь, Вова, вот прическа а-ля Мехеватье, как называлась в наше время?
Як?
Под горшок.
Под горшок. Ну і останнє.
Я-я-яй, блін, ти що, блін?
І останнє це дівчата нібито у дві тисячі дванадцятому році була дуже модна зачіска, яка називається ляшкіньйон.
Тут ліпша дорога, що на, на асфальті.
Це топор вилами прям.
А еще вспомнил, вот э, в Минске у меня жила тетя и рассказывала, что были такие модные а, прически, которые назывались Юлия, Стиль, Шик, Октябрина и Бостон. И значит, закончу э, разговор о модельных прическах следующим стихотворением.
Та то капець.
Кудри, девы, чародейки, кудри, блеск, аромат, кудри, кольца, струйки, змейки, кудри, шелковый каскад.
Я вже п'ять хвилин маю зйомку.
Добро пожаловать в установление рекорда. Кто там чувак с Крыма?
О!
З Крима, з Севастопольський.
Севастополя, да.
Заезжай. Удачи.
Увага, знак діти.
Ранкове шоу на Хіт еф ем.
Може вони би ще тут во проложили трасу?
Я думав, що він теж сюди хотів.
Йо-йо-йо. Все, мене вже рука болить. Так, то тут до, до, до чого ми заїхали, до якого села?
Червоноград вроді зараз буде.
Соснівка п'ять метрів туди, а ми в якому селі? Щось непонятно, де ми є.
До Червонограда під'їжджає.
Тут Червонограда, та? Стоп.
Хіт еф ем.
Наш маленький відеореєстратор. Вибоїни, Вова. Три кілометри вибоїнів зараз буде. <laughs>
Ну, після яке прокачав, бля.
Ти хоч колеса накачав?
Були на хаті.
Маєш той маленький компресор з собою?
Все тут файно, зажми паузу. Ще буде хуйовіше може.
Та ти тут писало, що три кілометри вибоїнів.
Та бач, ідеальна дорога.
То ідеальна дорога ти називаєш? А, от тобі ідеальна дорога. Опа, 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 йой-йой-йой-йой. Та що ти робиш? Я-я-я-я-я. От, от і купи собі машину, блін. Та ти кожен тиждень будеш ремонтувати, блін, її. То то капець. Дай. <laughs> Я-я-я-я, блін, то капець, блін. Це, то, то, блін, я не знаю, блін, як це назвати.
Пошта Хіт еф ем.
У мене мій відеореєстратор більше скаче, ніж та машина.
восьма нуль вісім в Україні, пошта Хіт еф ем. Ми запрошуємо всіх вас писати все, що вас цікавить. Все, не- можливо, ви на щось скажете, якісь цікаві історії, де ви хочете провести будь-які запитання ведучим Хеппі ранку, можете задавати
Сілець, ми проїхали сілець якийсь.
Майже солець.
нам в пошті Хіт еф ем.
Ребята, вот, на мой взгляд, интереснейшее письмо.
Ну, як солець, сілець.
Этот человек будет, наверное, сегодня представлять всех дальнобойщиков и
О, блядь, аж дзеркало скривилось.
Ну.
фуровозов Украины и ближнего и дальнего зарубежья.
Ну тут уже, на соответственно, должен был быть подхватик Тани Овсиенко про дальнобойщика.
Пишет нам...
І, і надпис «Тір».
А вы знаете, мне кажется, если мы прочитаем письмо, это будет лучшим подарком, даже круче, чем песня.
Траса International Road.
Так вот, пишет нам Алексей с села Карапыши и пишет следующее.
Клас.
Привет, Хит эф эм. В последнее время вы часто затрагивали тему фур и проблемы из-за них. Я как раз водитель одной из тех многих фур, что создают проблемы для всех. Но и вы поймите, мы не виноваты в отсутствии дорог, условий стоянок, нормальных обочин и дураков за рулем.
Вважай, бо то я. Ай! Ай!
Ой, це правда.
Мы все едем и спешим, каждый по своим делам, но прежде чем подрезать фуру, уступать ей дорогу всяческими другими нехорошими средствами, мешать проезду, задумайтесь, когда покупаете свежие продукты в маркете или на рынке, откуда они там берутся.
Гірник проїхали.
Многие думают, что продавцы в кармашках приносят а, эти продукты с собой.
Тепер Межигір'я і знов вибоїни.
А нет, это мы, как пчелки, спешим доставить
Межиріччя.
Межиріччя, та?
вам всем а, свежие продукты и товары.
І знов вибоїни.
Ведь а, никакие времена все ощутили в маркетах.
Ой-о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 й.
Было же такое, правда? Отсутствие элементарного хлебушка, когда все стояли в этих заметах.
Скільки? У мене вже десять хвилин запису йде.
А мне ничего не надо, я ни на что не претендую, просто давайте уважать других на дороге и оставаться людьми.
А тут вообще дурдом. Тут дороги нема.
Для вас, любимых операторов, у меня будет отдельное предложение. Если хотите, прокатите со мной пару дней, узнайте, как это быть дальнобойщиком, так сказать, сделать репортаж изнутри из фуры.
Класс.
Я согласен, ребята.
Ой, клас, я теж згоден, Олексій. Ми абсолютно серйозно. Пишіть нам, зідзвонимось.
Кстати, вы знаете, я хотел, вот, наверное, присоединиться к словам и просьбам Алексея. Дело в том, что а, вот не во всех странах, я вот даже скажу за свой город, Эстония, это граница с, ну, Евросоюза, с Россией.
Я скину кумові до Чехії по скайпу, скаже, нехай покаже тим, що з нами робили.
И вот когда стоят фуры в сторону России по несколько недель, и у них нет элементарных условий для быта, помыться.
Нехай покаже, які тут дороги, блін.
Ну, навіть помитися.
Я понимаю, что мужики уже закаленные, у них там все с собой, и примуса, и еда, и спальные места, но тем не менее, все же люди.
Соответственно, понимаешь,
Но сделайте для них, грубо говоря, если вы не хотите их пускать в город, чтобы асфальт, который вы не можете положить, пилится и получается у нас Калиныч, сделайте так называемые а, стоянки перехватывающие, которые могут а, позволить дальнобойщикам а, ожидать того времени суток, когда они могут безболезненно заехать в город.
І, ну, Червоноград. От тобі і дороги в Червонограді. Та то дурдом. Яй. Все, мене вже руки болять, хватить.
ну а также э, в любом случае я хотела бы тоже.